Come on in, take a seat next to me. You know we got what you need. We may be liars, preaching to choirs, but we can sell your dreams. You don't need sympathy, they got a pill for everything. Just take that dark cloud, ringing out to wash it down. But don't pray for us. We don't need no modern Jesus to roll with us. The only rule we need is never giving up. The only faith we have is faith in us. We're the ones who start little fires, yeah, they burn out. But when they're on the rise, they can't help but shine. And when the wave approaches, take our ashes to the ocean. Who cares if hell awaits? We're having drinks at heaven's gates. So don't pray for us. We don't need no modern Jesus to roll with us. The only rule we need is never giving up. The only faith we have is faith in us. We know that we're helpless. At least we always assume. But we don't need to prove nothing to you. Let's keep it cool. You don't need to feel blue, 'cause we won't sell you nothing you can't use. Don't pray for us. We don't need no modern Jesus to roll with us. The only rule we need is never giving up. The only faith we have is faith in us.
Техогляд про важливе для водіїв.
Привіт усім, хто сидить за кермом. 18:15 на годиннику радіо «Вголос», у студії Юлія Осьмак, і це час автомобільних новин. У випуску почуєте: ситуація на дорогах Львова, на Дорошенка і Сахарова затори. Розлючені футбольні фани ледь не влаштували транспортний колапс у місті. Облавтодор не готовий до зими, не полагодили техніку. Поїхали.
Ситуація на дорогах міста. Сахарова на світлофорі на спуску з вулиці Стрийської ДТП і утворився затор. Вулиця Дорошенка ближче до центру паралізована. Якщо в напрямку від проспекту Свободи рух не сильно ускладнено, то до центру чималий затор. Це пов'язано з бійкою ультрас в проїзді Крива Липа. На місце події прибули поліція, міліція і карета швидкої, тож рух ускладнено через нагромадження службового транспорту. Вулицю Стрийську 2 години тому блокували футбольні фани в знак протесту, що не змогли придбати квиток на матч Україна-Словенія. Протестували оригінально. Група із 25 людей 5 хвилин ходила по пішохідному переходу взад-вперед, а наступні 5 хвилин пропускала автомобілі. І так впродовж години. Великі затори утворились від автовокзалу і до торгового центру «Кінг-Крос» по обидві смуги. Розлючені водії об'їжджали колону машин тротуарами і газонами, а ще погрожували фанам-протестувальникам, цитую, відірвати ноги, якими ті ходять. Якби протестувальники не розблокували рух, це могло б обернутися транспортним колапсом, бо вже скоро на Львівську арену почнуть з'їжджатися вболівальники сьогоднішнього матчу «Шахтар-Мальме», який розпочнеться о 21:45. А їх, щоб ви собі розуміли, очікують аж 35 тисяч. І аби максимально розвантажити рух перед і після матчу «Шахтар-Мальме», змінили схему доїзду до стадіону. Заїхати можна двома маршрутами – Стрийська, Вернадського, Броварського, Арена Львів або Стрийська, Сокільницька, поворот перед іподромом, Карла Міклоша, Арена Львів. А виїхати зі стадіону за маршрутом Арена Львів, Броварського, Вернадського, Стрийська. Вулиця Карла Міклоша буде односторонньою перед матчем в сторону заїзду, а після матчу в сторону виїзду з арени. Облавтодор досі не підготувався до